Привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. У мене зовсім новий YouTube канал. Прошу вас підтримувати мій канал лайками, пишіть коментарі, підписуйтесь, кому цікава ця інформація. Я дивлюся, у мене майже сто п'ятдесят постійних глядачів, а на сьогоднішній день підписано тільки вісімдесят чотири. Я потребую вашої підтримки для того, щоб розвивався цей канал. Іноді я задаю собі питання, чи варто записувати відео, продовжувати роботу над цим YouTube каналом, адже мало підписок, зовсім мало коментарів, є багато негативних коментарів. Ну, ви знаєте, звідки, з якої країни, недружньої нам країни. На ці коментарі я не відповідаю. Я на дурне не хочу відповідати. От, так що не залишайтеся байдужим, підтримуйте мій YouTube канал. Ну, про що я хочу записати це відео? Я зараз знаходжуся в Італії, я вам розказую про життя в цій країні, ділюся своїми враженнями від цієї країни. Сьогодні коротеньке відео у двох словах хочу вам розказати про італійську кухню. Ну, ви знаєте, що італійська кухня дуже розповсюджена в цьому світі, досить популярна і вважається по праву одною із кращих кухонь світу. Італійці вважають, що це найкраща кухня в світі. Ну, я з цим би посперечалася. Я з повагою відношуся до Італії, до італійської кухні. Але я, як українка, вважаю, що найкраща кухня в світі – це наша українська. Для мене нічого не може бути смачнішого, ніяка італійська мінестра, ніяка дзупа італійська, чи, чи приготовлена в інших країнах, не бу-, не може бути смачнішою нашого українського борщу. Ніякі салямі не зрівняються з нашою домашньою ковбасою, не тою базарною ковбасою, а справді домашньою ковбасою, зроблено дома в печі чи закопченою дома. Ніякі равіолі не зрівняються з нашими українськими варениками. Як мені хочеться вареників з сиром і сметаною, домашньою сметаною, чи вареників із, з вишнями, з черешнями. Смакота.
Захотілося їсти, хоч я вже пообідала. Ой, ну що, відвлікаюся чуть-чуть. Ну, основа італійської кухні, ви знаєте, що складає це е, вироби із муки. Це паста. Ну, що таке паста? Паста переводиться як макаронні вироби. Це спагетті, це ці вермишелі різних типів. От. Всім знайома піца. До речі, італійці вважають, що піца була винайдена в Неаполі. І от, ви знаєте, піца Маргарита. Ну, це така піца, одна із самих простих піц, яка складає основу оцей же ж корж. Потім наноситься томатна паста чи томатний соус, приправа і посипається сиром. В основному це сир типу моцарелла, моцарелла. От. Це Маргарита сама проста. Присвячена їхній королеві Маргариті, яка родом з Наполі, наскільки я пам'ятаю, з Неаполі. От. Люблю я фокаччу. Ну, фокачча це теж щось схоже до піци, але більш простіше, більш проста така їда. Що я люблю в цій кухні? Мені дуже подобається різотто кон фунгі, переводиться як рис з грибами. Досить смачно. Це моє, одне із моїх улюблених страв в Італії. От. Таке. Ну, в них вважається перше. У нас як вважається перше, це якийсь суп чи борщ може бути. А в них як перше на обід можуть подати от пасту, макаронні вироби, це в них вважається як перше за обідом. Друге, на друге подається в основному це чи може бути якась рибна страва, або м'ясна страва, або сир, щось таке із овочами. Чи з салатом, чи овочами. От. Вони їдять після обіду в основному фрукти і закінчують обід в основному кавою. Це, як правило, щось типу експресу. За обідом італійці люблять спілкуватися, можуть собі дозволити випити бокал вина. Якщо це м'ясна страва, то бокал червоного вина, а якщо рибна страва, то біле вино. Але не всі.
Ну, так коротенько в двох словах я вам розказала про італійську кухню. Може, я в чомусь помиляюся, це моя думка суб'єктивна. Пишіть коментарі, задавайте питання, не будьте байдужими, підписуйтесь на мій YouTube канал, кому сподобалось це відео, підтримуйте лайками. Всім гарного дня, бережіть себе.